Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Чи готові ваші очі бачити? Чи готові ваші вуха слухати? Чи готові ваші руки писати у зошиті? Чи готові ваші ніжки відпочити трішки? Сподіваюся, що всі відповіді були так. Тому ми починаємо. А починаємо із гри, яка називається «Математичні вирази». Починаємо. Перший вираз дуже легенький. До трьох додати один. Чотири. До п'яти додати три. Вісім. Від десяти відняти дев'ять. Один. До одного додати чотири. П'ять. Від семи відняти один. Шість. Продовжуємо. Від дев'яти відняти один. Вісім. Від одного відняти один. Нуль. До семи додати два. Дев'ять. До чотирьох додати три. Сім. До трьох додати два. П'ять. Ну а зараз віршована задача. На березі річки три жабки сиділи. Ось вони, на лататті сидять. До них пристрибали ще п'ять. Ось іще п'ять жабок. Зможеш всіх порахувати? Так, до трьох додати п'ять дорівнює вісім. Наступна. Вісім вантажівок у гаражі стояли. Ось тут не видно їх. Дві з них у рейс сьогодні відправляли.
Тобто вісім було в гаражі, дві з них відправили у рейс. Хто вміє рахувати, скільком треба зачекати? Тобто скільки ж залишилося вантажівок у гаражі? Перевіряємо. Від восьми відняти два дорівнює шість. Продовжуємо. Дев'ять кабачків дозріло на городі. Три з них, ми бачимо їх на екрані, на ікру зірвали сьогодні. Скільки залишилось на грядці, скажи, порахувати допоможи. Отже, дозріло дев'ять, три зірвали, залишилось шість. А зараз пограємо у гру «Потяг». Отже, перший вагончик, число п'ять. Запитує наш бешкетник, скільки пасажирів везе останній вагон потяга. Починаємо. Чому чотири? Звідки взялося чотири? Давайте перевіримо. У першому п'ять, у другому до п'яти додати два буде сім. Далі від семи відняти один буде шість. До шести додати три буде дев'ять. Від дев'яти відняти два буде сім. І від семи відняти три буде чотири. Отже, все правильно. Працюємо над загадкою. Скільки лапок у мангуста? А скільки пелюсток у квітках капусти? Скільки пальців на курячій ніжці? І на задній лапі кішки? Рук разом у Тані й Іри? Знає циферка? Чотири. Правильно. Сьогодні на уроці, дітки, ми будемо додавати і віднімати число чотири, а також креслитимемо відрізки за допомогою лінійки. Отже, підготуйте, будь ласка, лінієчки, крім олівців.
Зараз працюємо з підручником, розглядаємо таблиці додавання та віднімання числа чотири. Полічи фігури в кожному рядку, каже нас наш професор Бешкетник. Один рожевий трикутничок та чотири синіх трикутнички. До одного додати чотири дорівнює п'ять. А тепер дивимося. Всього п'ять. Якщо відняти чотири блакитних трикутнички, то залишиться один рожевий. Розгляньте, будь ласка, кожен рядочок. Звідки взялися ці приклади в табличках? Для цього поставте відео на паузу. Нагадаю вам, що оці таблички, які у нас були додавання віднімання один, додавання віднімання два, додавання віднімання три і сьогодні додавання та віднімання числа чотири треба вивчити. Працюємо далі за підручником, обчислюємо вирази на додавання. Не записуємо, просто розв'язуємо їх усно. Можна зараз підглядати у підручники, підглядати результати. До чотирьох додати чотири – вісім. До трьох додати три, хто вчив таблички, тому легко буде, шість. До двох додати два буде чотири. До одного додати три – чотири. До одного додати нуль – один. До одного додати чотири – п'ять. Тепер обчислюємо вирази на віднімання. Від п'яти відняти чотири – один. Від трьох відняти два – один. Від п'яти відняти три – два. Від чотирьох відняти три – один. Від десяти відняти два – вісім. Від десяти відняти чотири буде шість.
А зараз виконаємо віднімання чисел частинами, скориставшись числовим відрізком, який ви бачите на екрані. Розглянемо перший приклад. Від семи відняти два. Можна віднімати відразу два, а можна віднімати по одному. Для цього ставимо пальчики на такий числовий відрізок або на лінієчку, ставимо пальчики на сім. Скільки нам треба відняти? Два. Отже, треба зробити два кроки. Один, два. А чому саме в цей бік ми робимо кроки? Тому що у нас приклади на віднімання буде менше, треба рухатися вліво. Коли приклади на додавання, рухаємося вправо. Отже, від семи відняти два. Раз, два буде п'ять. Від семи відняти три. Раз, два, три. Буде чотири. Від семи відняти чотири. Ставимо пальчики на сім. Раз, два, три, чотири. Буде, дивимося, три. Тепер від дев'яти відняти два. Куди треба поставити пальчики? На дев'ять. Ось, бачите, де стрілочка моя? Ставимо пальчики на дев'ять. Відняти два. Два кроки робимо. Один, два, сім. Від дев'яти відняти три. Ставимо знову пальчики на дев'ять. Один, два, три. Буде шість. Від дев'яти відняти чотири. Ставимо пальчики на дев'ять. Скільки кроків треба зробити? Подивимося ще раз. Чотири кроки. Один, два, три, чотири. Відповідь п'ять. Від восьми відняти два. Ставимо пальчики на вісім швиденько. Робимо два кроки. Один, два. Буде шість. Від восьми відняти три. Ставимо пальчики на вісім. Робимо три кроки. Один, два, три. П'ять. Від восьми відняти чотири. Поставили пальчик на вісім і робимо чотири кроки. Один, два, три, чотири. Відповідь чотири. Числовим відрізком таким або лінієчкою можна користуватися тим діткам, хто не може запам'ятати таблички.
А зараз дивимося, як же вимірюють довжину відрізків. На першому малюночку ми бачимо, щоб виміряти довжину олівця, нам треба прикласти лінієчку до того місця, де олівець починається, до нуля. Ось, бачите, отут. Лінієчку нуль кладемо на початок олівця. І дивимося, де ж закінчується олівець? Закінчується на шість. Тепер подивимося на ложку. Починається, ставимо лінієчку, де вона починається, нулик тут має бути. Дивимося далі. Де вона закінчується? Там, де позначка п'ять. Отже, олівець у нас шість сантиметрів, а ложка п'ять сантиметрів. Зараз в зошитах у ваших додаткових треба накреслити відрізок завдовжки п'ять сантиметрів. Що нам для цього потрібно? Перше. Взяти лінієчку, взяти олівець, олівцем позначаємо у зошиті кінці відрізка. Ось, ставимо крапочку на перетині клітинок. Потім прикладаємо лінієчку, щоб нуль відповідав цій позначці. Нам треба накреслити відрізок завдовжки п'ять сантиметрів. Значить, наступна точка буде на позначці п'ять сантиметрів. Тут. Ось вона. А тепер нам треба просто з'єднати оці дві точки за допомогою лінійки. Після цього позначити, що цей відрізок дорівнює п'ять сантиметрів. У кого не вийшло, перегляньте, будь ласка, ще раз цей слайд, як треба накреслити відрізок. А тепер повторимо, чи правильно ви сидите за партою. Подивіться на цього хлопчика, як він сидить. Перевірте, чи так ви сидите.
Працюємо в робочому зошиті на сторінці тридцять сім. Розімнемо для початку наші пальчики. Покажемо крону дерева, потім коріння. Знову крону дерева, коріння. І перше завдання нам треба написати через клітиночку цифру чотири, пригадаємо, як вона пишеться. А потім підкреслимо ті четвірочки, які у вас найкрасивіші. Наступне завдання. Запиши суму й різницю чисел за малюнками та обчисли. Поглянемо. Було біля шматочка сиру скільки мишок? Дві. Значить, треба записати два. До них прибігли ще чотири. Їх ставало більше, додалися ще мишки. Значить, знак додавання плюс чотири. А далі порахуємо, скільки ж їх разом. Дивіться, ось було чотири, п'ять, шість. До двох додати чотири дорівнює шість. Наступний малюночок. Скільки мишок було всього? Дивіться, чотири, і ще одна п'ять, і ще одна шість, і ще одна сім. Значить, записуємо сім. Потім втекли чотири мишки. Стало менше, число зменшилося. Значить, маємо віднімати. Пишемо мінус. Скільки втекло? чотири. Від семи відняти чотири дорівнює. Скільки залишилося? три. Наступне завдання. Знайди суму чисел. Запиши відповідні вирази. Пригадаємо, дітки, щоб знайти суму чисел, треба числа додати, адже сума – це результат дії додавання. Подивимося. чотири і чотири. Значить, щоб знайти суму, треба їх додати. Запишемо. До чотирьох додати чотири дорівнює Так, дітки, вісім. Наступні. Складіть, будь ласка, самостійно вирази та знайдіть їх значення, тобто запишіть результат. А що ж однакове в цих виразах? Погляньте, хто уважний. Так, дітки, однаковий другий доданок. Тобто всі ці вирази будуть на додавання числа чотири. Наступне. Обчисли та порівняй. Що нам треба обчислити? Що порівняти? Що в цих клітиночках записувати? В цих порожніх клітиночках, дітки, ми записуємо не відповідь, а знак більше, менше чи дорівнює. Перший вираз. п'ять мінус чотири. Скільки це буде? один. Тому тут з знаком мінус пишемо один. А тепер порівнюємо. Що ж більше? один чи нуль? Так, більше один. Тому ставимо знак отут більше. Наступний. Від дев'яти відняти чотири чи число п'ять маємо порівняти. Для цього віднімаємо. Від дев'яти чотири буде п'ять. Записуємо над мінусом число п'ять. Тепер порівнюємо, що більше п'ять чи п'ять? Однаково, так? Тому записуємо знак дорівнює. Наступне. Від чотирьох відняти чотири чи число вісім? Порівняємо. Від чотирьох відняти чотири буде нуль. Над мінусом записуємо нуль. Що ж більше, нуль чи вісім? Звісно, вісім. Тому пишемо знак менше. Читається так. нуль менше восьми. Наступний стовпчик виконайте самостійно. Поміркуйте, як по-різному від дев'яти можна відняти частинами число чотири та запишіть. Як відняти чотири, дітки? чотири – це два і два або один і три. Тому ми можемо віднімати від дев'яти відняти два, потім ще два, або ж від дев'яти відняти три, а потім ще один. Ну а зараз логічне завдання. Від якогось числа відняли три, потім іще два, потім іще один і стало три. Яке ж перше число?
Здогадалися? Нам треба знайти номер кожної пташки. Отже, подивіться. Якщо останній номер пташки три, щоб утворився цей номер, від попереднього відняли число один. Значить, воно на один більше. Так? Щоб його знайти, треба додати один, і це буде число чотири. Ідемо далі. Щоб стало число чотири, від попереднього відняли два. Значить, щоб знайти це число, нам треба додати два. До чотирьох додати два буде шість. Число шість утворилося від попереднього числа відніманням числа три. Значить, щоб його знайти, нам треба до шести, правильно, додати три. До шести додати три буде дев'ять. Продовжуємо. Остання пташка має номер десять. Нам треба знайти номер кожної пташки. Число десять утворилося додаванням числа один. Значить, щоб знайти попереднє, треба відняти один. Від десяти відняти один буде дев'ять. Число дев'ять утворилося додаванням числа два. Щоб знайти попереднє, треба відняти два. Від дев'яти віднімаємо два, буде сім. А сім утворилося від попереднього додаванням числа три. Значить, щоб його знайти, треба від семи відняти три. Хто вже порахував? Від семи відняти три буде чотири. Молодці. Ну а зараз розкажіть, будь ласка, мамі, про що ви дізналися сьогодні на уроці? Що навчилися робити? Що сподобалося вам найбільше? І де можна використати ці ваші нові здобуті знання? Фізкульт-хвилинка.
Oh my God.
На цьому ми закінчуємо наш урок. Продовжіть, будь ласка, вашу фізкульт-хвилинку вашими улюбленими вправами під улюблену музику.